Тоді, коли ви вже були бандерівцем, ну, на мою думку, так, це слово було лайливим навіть в Україні. Не те, що в Росії, а в Україні навіть. Трохи лайливим. Я пам'ятаю, як у нас на Донецькому майдані один з активістів писав: «Ми не бандеровці, ми з Донецька». Ну, плакат такий, звертаючись до цих, що приходили зривати наші акції. Ну, що ми ж спочатку намагалися з ними спілкуватися, роз'яснювати і таке інше. Так от, бути бандерівцем – це було лайливим. Але ви були гордий бандерівець, який бився за свої погляди, за свої переконання. Билися в прямому сенсі. Ми про це трошки пізніше поговоримо. Бо я вас пам'ятаю ще, ну, вже 10 років, да, 10 років, з 13-го.
10, да, в 13-му році я побачив вас першим.
І я вас вперше побачила, коли ви намагалися вдвох з товаришем зірвати руський марш. Але ми до цього дійдемо. Зараз нічого про це не кажіть. Зараз про цинічних бандер. Якщо є така нагода, хочу просто згадати, бо мені завжди це хочеться нагадувати людям, бо класні люди уходять, на жаль, вбивають їх на війні. І я хочу нагадати, що цинічним Бандерою пан колишній президент назвав Дениса Гордєєва з Дніпра, який відсидів, його ж цинічним Бандерою назвали за що? Він там контрабанду зупиняв і застрелив СБУшника.
Да.
Так он відсидів за це і не дивлячись, був атошником, він був адвокат, поет, і не дивлячись на те, що він пішов захищати добровільно в АТО, потім відсидів, він знов пішов добровільно захищати в 22-му році державу і, на жаль, загинув, його було вбито. Так от, царство небесне Денису і всім, хто віддав життя за Україну.
Так.
Так от, зараз бути бандерівцем – це вже почесно. Люди співають пісні на честь Бандери, і для українців Бандера став символом. Тому мені цікаво, які ваші думки з цього приводу, бо колись ви були в спротиві, ви були, ну, навіть таке погане слово, але маргіналом якимсь, ну так, в лапках, в лапках.
Ну, однозначно, так, так, це
А тепер ви в тренді. От які ваші думки з цього приводу? І взагалі, що для вас значить Бандера? І поясніть нарешті, хто такі вони донецькі бандерівці, бо ви ж не донецькі, ви ж шахтарська, але це ще гірше, це глибинка ще більше.
так.
В Донецьку, можливо, було 20 бандерівців хоча б, да?
Да, це так.
А в Шахтарську один, і це був Юрко Кондратьєв. <laughs> Можливо, я помиляюсь.
Ні, було нас як мінімум двоє з цією людиною, це ж Шахтарської міської організації «Свободи» Іван Пушкар.
Ага.
Так.
По поводу бандерівця, знаєте, не можу навіть зараз сказати, що я от бандерівець, тому що, ну, по-перше, для мене Бандера – це ідеал взагалі в плані україноцентричності. Тому що, ну, гріха таїть не буду, як мінімум російської мови у мене дуже-дуже багато. Тому об'єктивно я цього не можу себе так назвати, хоча дякую вам, звичайно, хоч, звичайно, називали, ну, більше фашистами, звичайно, чим бандерівцями. Даже не бандери, бендери, отак, бендери. <laughs> Фашисти, понятно. А що от в тренді, тут, на жаль, <laughs> теж би я не зголосився на це, тому що у нас дуже добре вивіски вішають. Це дуже добре. От хоча б взяти п'ятого президента, який от коли ці покидьки розбили хату Романа Шухевича і там пошкодив навчальний захід Степана Андрійовича Бандери, він своїм коштом відновить. Та питань нема. Одне тільки питання. От, ну, якщо ти не пристосуванець, це я зараз закінчу, не буду довго. От, то просто, а скільки ти разів вшанував за все своє життя, навіть не за президентську каденцію, вшанував Шухевича і Бандеру? Я навіть не говорю про повернення звання героя, яке забрав Янукович. Навіть про це не питаю.
Угу.
Скільки раз, хоч одну квіточку, хоч будь-де, хоч у Львівщині, яка тебе так любить, там найбільші рейтинги Петро Олексійович завжди мав. Хоч одну. Ні. І от саме зараз дуже багато таких от бандерівців. Одягнули вишиванку, слава Україні сказали, і можна творити, що захочеш. Або начудив щось, потім сказав слава Україні, вибачився, все, питань більше до тебе немає. Оце от таке. Ну, це так. А саме чому так, чи ні, про Донецькі, да, звичайно, я з донецькими, ну, свободівцями, і на той час, а у меншому, ну, у крайньому випадку це було, як говориться, слова синоніми, в принципі, і у суспільстві, тому що партій, крім свободи, націоналістичного толку не було. Тому так, да, зі свободівцями, зі бандерівцями різного віку, і молодими, і вже похилого віку, звичайно. Ну, це був як ковток. Як ковток, коли люди, звичайно, коли тебе питають, а навіщо тобі це потрібно? Шансів немає, що ви станете депутатом. Говорять, а при чому тут? От чому завжди, якщо ти хоч якось питаєшся партійною діяльністю займатися, зразу питання. І це навіть від рідних. Це не те, що там десь на вулиці, десь на наметі. А навіщо це тобі потрібно? Ну, яка тобі вигода, яка?
Ну, яка ніякої вигоди. Просто вважаю, що Україна повинна бути українською. Не Україна для українців, там, як в етнічному плані, а перш за все українською, що українці повинні відчувати себе вдома, а не в гостях. А так, кого не послухаєш, то, в принципі, українці це вже якось так політична нацменшина стала. Захищають всіх, окрім українців. Ну, отак от. Поэтому, що таке бути маргіналом, я відчув, особливо, коли у Шахтарську роздавали наметі газети, а рядом стояли комуністи. Ну, це було дійсно таке цікаво. Цікаво було.
Це в якому році?
Ну, 12-й рік, 13-й рік, тому що після 14, почався 14-й рік, звичайно, що комуністів вже не було. Ну і свободи там вже не було, тому що там було вже, на жаль, ордло. А так, 11-й, 12-й, 13-й рік, да.
Да.
Раз на тиждень ставили намет, ну це і дійсно люди підходили. Ну тоді, розумієте, що от коли говорять, от ваша свобода там у 11-му році отримала там 10%, а от уже в 14-му менше 5%. От тому, що ви такі погані. Я говорю, ну при чому тут? Ну, можливо, ми і погані, я ж не говорю, що ми найкращі. Ні. Кожен обирає, тому у нас і демократія, кожен обирає то, що тобі по душі. Без питань. А чому Росія? Як Да-да.
До речі, так, продовжуючи тему бандерівців, тобто, якщо казати про те, що справді людей, які відстоюють інтереси держави власної, можна вважати бандерівців, то таких бандерівців навпаки бракує, а вдосталь багато тих, що себе можуть називати великими патріотами. Так? Я про це правильно вас зрозуміла?
Я з цим згоден, це було так у нас завжди. Ну, це об'єктивно. Просто, щоб <laughs> ну, одягнувся і пішов. І навіть, що, розумієте, патріот і націоналіст бандерівець – це досить різні навіть за значенням слова. Патріот – це що? Любов до країни. Я впевнений, що, в принципі, ну зараз, ну, щоб люди почули правильно, що навіть Янукович, він у своєму сенсі теж любив Україну. Теж любив її, хотів найкращого там, з Росією бути разом. І він теж цього хотів. Я не буду говорити, там, що бабла більше заробити, він і так їх заробив немало. Але націоналіст – це любов для своєї історії, до своєї нації, до своєї країни, до своєї культури. Перш за все, говориться, свого навчатись, чому навчайтесь, свого не цурайтесь. А розумієте, що все якось у нас от добре, ну хай українські будуть десь, ну, трішечки-трішечки позаду. Не треба це вип'ячувати. Європі це не сподобається. Ну, не знаю. В Європі все не подобається, але от як поляки, це їм байдуже, що там Європі подобається, що ні.
Ми це цинічна така от політична нація. Ось.
Насправді, мені дуже подобається, що ви кажете саме про політичну націю, а не про те, що, ну, принаймні, раніше я чула від деяких свободівців, що Україна для українців, і деякі інші спірні речі. Ви кажете, що українська нація – це політична нація, це не тільки етнічні українці, якщо я вас правильно почула, це вже більш сучасний погляд на буття. Що стосується Європи, я мушу сказати, що там вони так само перебували багато років під впливом російської пропаганди. Це ж російська пропаганда і її представники на Донбасі, донецька мафія, ось ця партія регіонів, комуністи створювали імідж націоналістам українським як фашистам. На початку 13-го року, навесні 13-го, навіть був антифашистський марш, партія регіонів провела. На чолі його був губернатор так званий Донецької області. І багато народних депутатів від партії регіонів, вони пройшлися по вулиці Артема Центральній, потім на площі Леніна. Гасла лунали очистити Україну від фашистів. Я тоді стояла, як журналіст, це фотографувала, робила фоторепортаж до вас. Де вони знайшли в нас фашистів? І ось дивіться, за рік, вже весною 14-го ми побачили, навіщо були потрібні фашисти. Росія використала як привід для того, щоб напасти на Україну. Тобто це все готувалося багато років. І так само готувалося завдяки пропаганді на Донеччині, на Луганщині, і так само готувалося в Європі. Але повертаючись до свободівців, багато свободівців захищають державу. Це я знаю, бо в мене є багато знайомих з Донеччини саме, ну і не тільки. А де зараз лідер Тягнибок? Чи не знаєте ви відповіді на це запитання? І чи немає у вас певного розчарування в лідерах партії, чи, можливо, в самій партії? Ви досі вважаєте себе свободівцем чи ні?
Так, я досі вважаю себе свободівцем і є свободівець. Де саме Олег Ярославович, як, ну, однозначно він в армії. Бачив я пости, що дали йому майора ЗСУ в медичній службі, тому що він за фахом, він медик. Ну і, по-моєму, останнє, що я бачив, це на святвечір, це у 5-й штурмовій бригаді. Там же, де Юрко Сиротюк, Андрій Ленко у 4-й бригаді НГУ, там же там Кузик, там же Петро, багато киян саме, ну, потрапили. А так, розчарування, ну, мені нема в чому розчаровуватись. Якщо, щоб розчаровуватись, треба, щоб щось людина зробила або не зробила. Він як громадянин, як лідер партії, Ну, наприкінці лютого 22-го року чітко об'явив, що діяльність партії призупиняється. Хто може, йде на війну, хто не може, допомагає в тилу максимально. Все, іншого не дано. От отак от. Його син теж служить, бачив от їх зустріч, вони показували там. Ну, викладав фото, як вони зустрілись, теж воює. Кашулинський воює, син Кашулинського воює. От бачив недавно, молодшого лейтенанта йому дали.